Всі десь починають свій шлях. Хтось випадково, а хтось свідомо. А я? Як починався мій шлях в дизайні? Моє перше знайомство з дизайном почалося в 2017 році, коли я був в п'ятому класі. В ті часи я вів свій перший YouTube канал, знімав я туди тотальний крінж, але мені це подобалось. Тоді я почав замічати, що у блогерів на своє відео були обкладинки. Дуже прості, але привабливі, і мені захотілося зробити щось подібне для себе. Перші обкладинки та оформлення каналу я робив далеко не в фотошопі. Це була програма, яка називалася Pixel Lab, у якій телефонні дизайнери створювали красиві текста. Після освоєння програми вже через півроку після цього я познайомився з фотошопом. Тоді він називався Photoshop Touch. Через місяць я освоїв і Photoshop, почав скачувати та купувати пак шрифтів, PNG вирізок, фонів, текстур і з цими матеріалами створив свою першу професійну роботу з оформленням. А ще через місяць у мене почали з'являтися замовлення на мій дизайн. До мене зверталися друзі, знайомі та близькі, щоб я створив їм стильний дизайн. Я самоучка і, не знаючи ніякої теорії, не маючи освіти, я дизайнив, тому що мені це подобалось. Але невдовзі до мене приходить вигорання. Близькі не розуміли те, чим я цікавлюся і чим займаюсь, що в той час для мене було дуже важливо. І на досить довгий проміжок часу я закинув на дизайн. Незважаючи на те, що я закинув на дизайн, я все рівно продовжував дивитися відео по дизайну, і мені це теж дуже подобалось. Отаки від усіх я все рівно займався дизайном. Поміняв псевдонім, тому що це мене відволікало від проблем, я отримав дійсно велике задоволення від процесу. Але після початку повномасштабного вторгнення я остаточно завершив цю справу. 14 жовтня 24 року я повертаюся в дизайн. Я дуже вдячний своїй мамі, яка мені допомогла з реалізацією і допомогла мені купити перший ноутбук для праці. І на завершення хочу сказати декілька слів для людей, які не вірять в себе, які зневірилися, бо хтось в них не вірить. Ви просто не звертайте увагу на думку оточення, пробуйте себе реалізувати в тій сфері, яка вам подобається, тому що це безпроіграшний варіант. Завжди пробуйте, завжди старайтеся, і обов'язково вам це окупиться.